Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Дякую, що залишаєтеся із нами. А з нами разом зараз на зв'язку Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Говорячи тут про те, що ви експерти з російських гібридних впливів у світі, я думаю, нам буде з вами про що поговорити. Бачимо, як зараз діє Росія, і бачимо, як насправді усі її дії, які закликані залякати світ, на мою думку, викликають зворотню реакцію. Ну, розпочнемо з того, що вийшла резолюція НАТО, так ось парламентська асамблея НАТО закликала якомога швидше прийняти Україну до Альянсу. Члени парламентської асамблеї вказали на необхідність наростити військову, фінансову та гуманітарну підтримку України, забезпечити вчасну доставку боєприпасів і сучасних збройних систем. Окремо так само в резолюції згадується необхідність використати політичний та економічний тиск для стримування Китаю від підтримки російських воєнних зусиль. І згадуємо одразу, що сьогодні має відбутися екстрене засідання з НАТО, яке ініціювала Україна після того, як ось ця кремлівська цвіль Путін звернувся до українців, до світу про ось цей кедр, орешник, бояришник, кокошник. Пане Дмитре, те, що ось ця резолюція зараз вийшла в ЗМІ, що ми її побачили, чи це є випадковість, чи все ж таки НАТО і наші міжнародні партнери розуміють, що Путіна треба брати вже силою, тому що вони бачать, або вони побачили його блєф, або вони розуміють, що він не бліфує, і справді вони розуміють, що треба допомогти Україні оборонятися, щоб Путін не пішов далі.
Ну, однозначно вони розуміють, тут можна виокремити декілька причин. Це, звісно, що в Вашингтоні прихід нової адміністрації Трампа, як передвиборча риторика, яка була досить такою агресивною. І, відповідно, таким чином Європа, вона ж не тільки намагається допомогти нам, але хоче і убезпечити себе. Тому дуже добре, що хоча б на рівні заяв і ось таких важливих рішень, навіть як парламентська асамблея, яка все-таки, ну, звісно ж, має там рекомендаційний характер, ми знаємо, як це інколи розходиться з практикою, але менше з тим, ми, як би там не було, входимо більш впевнено усю цю зиму, саме і щодо фінансової підтримки, і військової підтримки нашої держави. Власне, цьому було присвячено весь рік на міжнародній арені і нашої української дипломатії, нашого вищого військово-політичного командування, зокрема президента Зеленського, щодо підписання відповідних угод підтримки на рівні НАТО, на рівні Європейського Союзу, а також ряду низки двосторонніх договорів. Тому, відповідно, те, Те засідання Україна-НАТО, яке має відбутися, звісно ж, це початок діалогу, як відповідати на такі нові ескалаційні агресивні дії Російської Федерації. Тому що ми розуміємо, що цей її удар, це ж було виключно з метою залякування. Тобто військового значення воно не принесло. Тут більше росіяни його хочуть використати саме в своїх інформаційно-психологічних операціях, щоб залякати наших західних партнерів щодо подальшої підтримки України, а також посіяти паніку і зневіру в українському суспільстві. Звісно ж, наша дипломатія вже давно, і це буде лише актуалізувати, ставить питання подальшого посилення не тільки нашої протиповітряної оборони, а й її важливої складової протиракетної оборони, бо проти такої балістики середнього радіусу дії в нас досить таки мало засобів. Теоретично ми можемо збивати ті окремі бойові частини, на які розпадається ця ракета з систем «Петріот», з більш, зокрема, сучасних ракет, але для того, щоб захиститися повноцінно, потрібні більш потужні системи. Це не буде завтра, це навіть не буде післязавтра, але однозначно ми будемо ставити питання ці і будемо вести всі ці діалоги. Тому Європа дещо, скажімо так, занепокоєна не тільки ситуацією в Україні, а й тими змінами, які принесе прихід адміністрації Трампа у Вашингтоні. Тому дуже добре, що зараз вони демонструють, власне, ось цю згуртованість і те, що відбувається ось ця переоцінка, зокрема, і ті заяви Столтенберга, який залишав свою посаду, і заяви Рютте на підтримку нашої держави, коли прямо визнається той факт, що недооцінили наші західні партнери Україну, даючи нам 72 години на виживання проти агресії Російської Федерації, і ті зміни і у військових колах, які все-таки визнають, що до 2029 року, якщо Росія не отримає військову поразку, вона спробує в подальшому атакувати Україну, а також, можливо, східний фланг НАТО. Це все-таки досить таки великий для нас позитив. Ну і, відповідно, ще більше поле для роботи нашої дипломатії. Як би там не було, ми за ці роки повномасштабного вторгнення ми довели, що навіть найпринциповішу думку наших західних партнерів можна ламати через коліно, якщо ми впевнені у своїй правоті і мова йде про наше виживання. Ми, бачите, ось отримали дозвіл на далекобійність, що було, вважалося неможливим, і всі казали, що це неможливо ще влітку цього року. Ну і, відповідно, українська армія тепер уже давно є сумісною з армією Північно-Атлантичного альянсу, бо кожне ось таке важливе рішення і щодо хаймерсів, і щодо гепардів, і щодо леопардів, і щодо патріотів, ну, дійсно, ми відвоювали з болем на дипломатичній арені. Тому це початок нової сторінки однозначно, і, відповідно, тема далекобійності, я думаю, що не буде знята з нашої держави, але попереду, як би там не було, ще дуже і дуже багато роботи. І зараз, ну, от, відповідно, наступні тижні вони будуть де в чому визначальною, як розгортатиметься російсько-українська війна наступні місяці.
Пане Дмитре, а сьогодні ми зможемо почути кілька пунктів, ось що може статися протягом цих визначальних тижнів? До чого сьогодні можуть домовитися або чого ми очікуємо сьогодні почути, яких дозволів, можливо, запрошень, гарантій?
Дивіться, я не думаю, що будуть дозволи, запрошення і гарантії. Скоріш за все, це буде посилення того, що відбулося на парламентській асамблеї. Це, скоріш за все, буде обмін інформацією і початок діалогу щодо посилення нашої протиракетної оборони, але все-таки якихось визначальних, гучних заяв, ось таких рушійних заяв, як, наприклад, із далекобійністю, я не думаю, що ми почуємо. Можливо, лише там, ну, будуть окремі голоси, там, зокрема, британців, бо з'явилася інформація в публічному просторі, що Британія заздалегідь передала нам ракети Storm Shadow, десятки одиниць для нанесення майбутніх далекобійних ударів. Але все-таки якихось от дуже різких і поворотних заяв, на жаль, я думаю, очікувати не варто.
Пане Дмитре, тим не менше ми бачимо, та от власне в тій резолюції, з якої ми почали, там згадувався так само і Китай, і ми бачимо, що Росія, вона все більше заручається підтримкою союзників і далеко не найкращої якості. Знаємо, що висока делегація вже російська приїхала до Афганістану, і от сьогодні я бачу, що в їхній Госдурі з'являється законопроєкт про те, щоб зняти з Талібану ось це визначення терористичної організації, тобто вони зараз їх будуть сприймати не як терористів, так? І ми бачимо, що Росія все більше залучає таких, ну, я б сказала, дуже сумнівних союзників. Тим не менше, вона продовжує це робити, і вона робить це відкрито, таким чином підвищуючи ставки. Що ви про це можете сказати? Чи це вже їхній крок відчаю, чи це намагання залякати Європу і показати, що зло все рівно сильніше, чи крок до того, щоб показати, що Росія завжди знайде вихід навіть під санкціями, під низькою ціною на нафту, під курсом рубля?
Дивіться, це демонструє слабкість Російської Федерації. В цьому, як то кажуть, і краса гри, що Росія, з одної сторони, б'є балістикою середньої дальності, без якихось конкретних військових переваг такого удару, і не отримуючи лише репутаційні втрати. Скажімо так, вона просто нагадує поганого гравця в покер, який намагається невдало блефувати. Із зближення з Північної Кореї, з найбільшим підсанкційним режимом цього світу, із зближення з терористичним режимом Талібану в Афганістані, це все показує, що така величезна ресурсна Росія, яка не справилася з Україною і яка переважає Україну по всіх видах озброєння, навіть після того, як ми отримали досить таки вагому підтримку від західного світу, вона з нами сама справитися не може. Вона не вигрібає тих темпів війни. Те, що ми підраховували нашим центром, і що, зокрема, підтверджували і дані західних аналітичних центрів, от так воювати, як воює зараз Російська Федерація, з такими просто шаленими жертвами, які вона несе. Ну, за жовтень, наприклад, там, ну, понад 40 тисяч втрат, причому третина з них – це безповоротні втрати, тобто загиблі, а осінт-аналітики лише по відкритих джерелах підтвердили, ну, 5 тисяч загиблих російських військових за жовтень.
Відповідно, розуміючи, що Росія мінімум втричі занижує свої смерті у лавах Збройних сил, ну, ми якраз, власне, всі ці цифри з різних джерел, і наших, і західних, збігаються, чого, до речі, не було на початку повномасштабного вторгнення. Захід все-таки подавав значно менші цифри, ніж подавав Генеральний штаб Збройних сил України. Тому це крок відчаю. Російська Федерація просто намагається виграти час і от по цьому покерному блефі просто-напросто переграти Захід в надії, що він все-таки спасує і, відповідно, почне погоджуватися на її умови. Тому, повірте мені, не тільки Північна Корея, не тільки Талібан, вона буде шукати підтримки і в інших терористичних режимах, які можуть їй надати яку-не-яку зброю совєтського виробництва, навіть стрілецьку, і яке-не-яке гарматне м'ясо, тільки для того, щоб виграти час і щоб оця м'ясорубка, яку воно запустило, яку перемелюють сили оборони, і просто нам не вистачає сил перемолоти всі ці маси живої сили, щоб вона просто-напросто не зупинялася. Вони дійсно йдуть ва-банк, як би там не було.
Ну, але пам'ятаємо, що маємо справу з терористичною федерацією, так, і ось тут, беручи вашу аналогію про блеф, про карти, є у неї карти в руках, і ми бачимо її за гральним столом, а є, умовно кажучи, карти в рукаві, та знаємо, що вона махлює, і от ось цієї карти в рукаві може бути дестабілізація в Європі, в тому числі. Ми бачимо зараз, ну, по-перше, була величезна стаття про те, як Росія використовує одноразових агентів, як вона використовує засоби масової інформації, як вона розміщує проросійські тейки на телебачення, на радіо, як вона піднімає ось цих своїх проросійських людей. От тут наскільки зараз сильна небезпека? Тому що вчора, от, наприклад, впав літак DHL, а ми читали про те, що Росія готувала два теракти саме з літаками DHL. Наскільки тут зараз Росія посилюється, ну от такий от інформаційний вплив, оця гібридно-інформаційна війна, наскільки вона тут сильніша, чим на полі бою?
Дивіться, гібридна війна Російської Федерації, вона була і до повномасштабного вторгнення на високому рівні, і зараз ці ризики ніколи не зникли. Усі провідні західні розвідки цього світу ще на початку року попереджали, що Росія готує і низку диверсій, і, відповідно, і низку атентатів. Так само вона намагається полювати за нашими українськими військовими, вчиняючи такі атентати. Тобто все це вона буде робити. І нещодавно, пригадаємо останні заяви щодо перебиття важливого телекомунікаційного кабеля, який з'єднує континентальну Європу зі скандинавськими країнами, який пролягає по дну моря і входить фактично у Фінляндію. Тобто це от оці ластівки цього всього. Але, ну, як то кажуть, краса гри полягає в тому, що такі речі, на щастя, вже не відштовхують наших західних партнерів, а навпаки їх лише збурюють, коли Російська Федерація просто-напросто намагається порушити світопорядок. Росіяни трималися десятки років, а це особливо було сильно з приходом Путіна до влади на страху, за яким не було в реальних спроможностей і сили. І от Росії дуже критично важливо навіть залишки цього страху серед наших західних партнерів, які все-таки, як би там не було, залишаються, щоб навіть останні з них не розсіялися. Тому вона буде вдаватися і до терору, і до нових інформаційно-психологічних операцій, але все-таки ось оцю загрозу Захід уже більше розуміє. Тому наступні тижні, я, звісно ж, повторюю свою тезу, будуть визначальними, тому що дуже важливо, щоб нова адміністрація Трампа, а відповідно цій політиці послідують і багато європейських країн, це був не регрес у підтримки України, а прогрес. Тому що найбільша помилка попередньої адміністрації, якій ми, звісно ж, дякуємо за ту допомогу, яка надана, бо інакше б лінія фронту і жертви серед військових і цивільних були в разі вище, але вона полягала в тому, це управління ризиками та ескалація не в тому, щоб нанести військову поразку Росії, не в тому, щоб перемогла Україна, а в тому, щоб не допустити нашої поразки. Але ось оцей підхід, він як би там не було, все одно тягне за собою все більші витрати, і Російська Федерація через те, що ми не отримували допомогу, ви бачимо, оті всі болючі пресування стали якраз, власне, наслідком цієї політики. Тому загроза залишається, але дуже добре, що не так, як в 22-му році, на нашій стороні все-таки увесь вільний світ. І нам зараз дуже важко, нам не вистачає сил, нам не вистачає підрозділів, але нам ось оцей період турбулентності просто потрібно втриматися і витримати, щоб збереглася керованість нашими військами, щоб збереглася єдина лінія оборони і, звісно ж, збереження життя військовослужбовців – це більший пріоритет, ніж утримання територій. Ось оце ті найважливіші завдання, які зараз стоять перед нашою державою.
Ну, говорячи про загрози, так само бачимо, що Росія продовжує використовувати своїх тут проросійських консерв, в тому числі. Та ми бачимо, як вже проросійські народні депутати, які, ну, на мою думку, відверто закликала до капітуляції, я інтерпретую так їхні слова, вже сидять в СІЗО, якісь втікачі просто втекли і вже дають інтерв'ю Russia Today, але мене лякає те, що на їхнє місце, знаєте, як гриби виростають нові і нові. От зараз ми бачимо в YouTube-каналах різні проросійські так само голоси лунають від деяких відомих політологів, так само народних депутатів. Оце теж важливо пам'ятати і важливо аналізувати ось цю інформацію, пам'ятати, що ми сильні і вистоїмо завдяки нашій єдності і віру в нашу українську державу і її підтримку. Про розвідку, яка також нам допомагає. Хочу поговорити про загрозу, яка там нависла.
Нібито вже це не вперше ведуться такі розмови про те, що нібито все ж таки розглядають звільнення пана генерала Буданова з його посади. Були такі розмови. Після того пан Буданов давав різні інтерв'ю, зникли ці розмови, все стихло. І от знову з'являється інформація про те, що Буданова, ну, в Офісі президента нібито хочуть забрати в Кирила Буданова крісло очільника воєнної розвідки. Що ви про це можете сказати? Про що може свідчити ця інформація, звідки вона йде, і якщо вона правдива, то чому вирішили його зняти?
Ну, дивіться, тут насправді лише є два варіанти, тому що це не вперше з'являється ця тема у засобах масової інформації. Як ви бачите, попередні хвилі ось такого інформаційного сплеску, вони нічим не завершилися. Відповідно, ми можемо говорити, що інформація, м'яко кажучи, себе була неправдива. Генерал Буданов – це дійсно історична уже постать, ім'я якого назавжди записано в українську історію війни за нашу незалежність у 21 столітті. Це людина, яка поставила нашу воєнну розвідку в ряд з провідними розвідками цього світу. І, вибачте, ми вже точно не поступаємося по багатьох пунктах, ніж там американська, британська, ізраїльська та інші розвідки. І точно наша розвідка набагато краще, ніж у половини членів Північно-Атлантичного альянсу. Це однозначний факт. І ті операції, які здійснюють ГУР, сміливі, з набагато меншими силами і з найбільшою шкодою ворогу, і та агентурна сітка, яка розбудована на території Російської Федерації, багато в чому, от, власне, наші удари, чому вони такі точні меншими силами, через те, що ми маємо очі, і ці очі переважно громадян Російської Федерації, які хтось з ідейних міркувань, а хтось за грошову винагороду виконує надскладні завдання української розвідки. Тому, відповідно, це все може залишитися інформаційним шумом. І добре, щоб так було. Якщо ж ця інформація правдива, то ми маємо не забувати. Зараз Україна в досить важкій ситуації. Відповідно, всю політичну відповідальність на себе за ведення війни взяв президент України, якого тиснуть просто-напросто з усього світу. І тільки завдяки його позиції, особистій позиції як людини в історії, продовжується наш супротив, і ми не пішли поки що на жоден сценарій щодо розміни нашого суверенітету і розміни наших територій. Якщо будуть ці всі такі перетрубації, то тут, відповідно, ми, на жаль, не зможемо проаналізувати реальні причини, тому що ми не знаємо реальної ситуації, яка є у вищому військово-політичному керівництві. І я говорю з усією відповідальністю, тому що прогнозувати і говорити різні речі, не маючи надійних джерел інформації, вибачте на слові, це просто-напросто підігрувати ворогу. Тому навіть якщо станеться така перетрубація, генерал Буданов точно у цій війні матиме місце, і та справа, яку він започаткував, і ті інституції, які він розбудував у розвідувальному співтоваристві, вони однозначно продовжать працювати, і, відповідно, вся та робота, яку робить ГУР, вона буде продовжуватися. Тому, як Є приказка, що було, побачили, що буде, побачимо, але як би там не було, навіть потенційно можливу кадрову зміну не варто сприймати як кінець світу. Я дуже раджу, ми пам'ятаємо, нам була болюча, звісно ж, відставка попереднього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Я дуже раджу передивитися його інтерв'ю, де він дуже таки по-філософськи, власне, сприймав свою відставку, тому що головне це служіння державі і служіння там, саме де буде потрібно саме в той момент часу. Відповідно, ми те саме бачимо із головнокомандувачем Валерієм Залужним, який намагається виводити україно-британські стосунки з нашим стратегічним союзником на новий рівень, і Велика Британія діє навіть зараз більш проактивно, ніж в деяких питаннях Вашингтону. Ті ж ракети Storm Shadow від Великої Британії – це те, що нам зараз просто-напросто необхідно. Тому важливо в першу чергу інституції і функціональність державних інституцій, і ефективність державних інституцій, а питання прізвищ, яке б це прізвище не було, воно, звісно ж, на жаль, змушене відходити на другий план.
Пане Дмитре, тут, знаєте, питання навіть не в прізвищі, а справді в тому, що ми з вами обговорюємо російські гібридні впливи, і питання в тому, щоб ось цю ситуацію зі зміною прізвища чи зі зміною посадою не використали проросійські консерви, не перекрутили в тому числі різні засоби масової інформації, так, тому що ми знаємо, що будь-яка зміна в Україні, вона перекручується російською пропагандою, і ось такі, особливо такі голосні зміни, вони обговорюються на телеканалах Росія-1 і інших ОРТ. Не знаю, чи в них є зараз телеканал ОРТ. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі, був разом із нами на зв'язку. Ну і зараз також дуже важлива інформація. Хочу сказати, що ось пан Дмитро, в тому числі і Український центр безпеки та співпраці, збирають на дрони та реби для артилеристів 110-ї бригади Збройних сил України. Пане Дмитре, дякую вам. Український центр безпеки та співпраці підтримує цей збір для механізованої бригади імені Марка Безручка. Вона веде важкі бої на Покровському напрямку. Ми з вами неодноразово обговорювали, яка ситуація зараз під Покровськом. Треба 4 розвідувальні дрони «Мавік» для коригування ударів по російським окупантам та 2 системи радіоелектронної боротьби для протидії ворожим дронам. Дронів із ребами має бути якомога більше, тому що ви пам'ятаєте, що це очі наших бійців, це захист наших бійців і це життя наших бійців. Ціль зібрати 500 000 гривень лишилося не так багато, тому під відео, на відео ви будете бачити QR-код, під відео обов'язково посилання, обов'язково долучайтеся, не існує маленьких чи неважливих донатів, тому що кожен наш донат – це вкладення у наше майбутнє та майбутнє наших дітей. Я дякую вам усім за розмову. Ще побачимось.